Іван Пилипенко та Захар Чурчак з Коломиї привезли повний комплект нагород зі Спеціальної Олімпіади України. Це всесвітній спортивний рух для людей з ментальними порушеннями. сімнадцятирічні хлопці показали чудові результати на всеукраїнських змаганнях у Києві, куди з'їхалися плавці з одинадцяти областей країни. Обоє тренуються у басейні «Графіт» під керівництвом тренерки Олени Федосюк. І вона, і батьки хлопців кажуть, розлад аутичного спектру – не вирок. Спільна праця і наполегливість дають неймовірні результати.
Коли батьки там отримують страшний діагноз аутизм, падають в депресію, то в першу чергу треба лікувати батьків, потім дітей.
Володимир Чурчак із гордістю розповідає про захоплення та досягнення сімнадцятирічного сина Захара.
Дитина з аутизмом, він займається плаванням, він грає на фортепіано, він множить, ділить трьохзначні цифри, він рахує з такою швидкістю кросворди оці, ви якби побачили, що він вміє,
Вода – особлива стихія сина, продовжує тато. І ще два роки тому похід до басейну був просто нагодою добре та активно провести час. Все змінило знайомство з тренеркою Оленою Федосюк. Пригадує Володимир Чурчак, Захар почав показувати приголомшливі результати з плавання.
це є щось, тому що дитина специфічна, дитина з аутизмом і не до кожного йде на контакт. Олена Дмитрівна просто, я не знаю, ну, це, це в нас найкращий тренер. От знаходить вона підхід, вони її чують, вони її бачать, вони за нею дивляться і вони без її команди нічого не роблять.
Нещодавно Захар повернувся з всеукраїнських змагань та здобув там одразу дві медалі, пишається тато.
Спеціальна олімпіада – це олімпіада, яка займається дітьми з різними психічними відхиленнями. Аутизм, синдром Дауна і так далі. І там в двох номінаціях, в одному ми взяли срібло на п'ятдесят метрів вільним стилем і бронзу на двадцять п'ять метрів вільним стилем.
Ну і також показово він проплив батерфляй п'ятдесят метрів, що взагалі для дітей з ментальними порушеннями є велике досягнення саме вміння, тому що там, крім ментального, там є ще також фізичні обмеження, то, що не дає цим навикам статися, це складно просто для них.
Одразу два золота на всеукраїнській спеціальній олімпіаді здобув вісімнадцятирічний Іван Пилипенко з Херсону.
Було дуже складно, коли розпочалася війна, широкомасштабне вторгнення, окупація. Подвійно складно для нашої родини, тому що в одну мить у Івана весь його стабільний розпорядок дня, все те, до чого він звик, змінилося. Тобто це була не тільки така фізична постійна загроза і небезпека. Для нашої родини це був надзвичайний виклик саме із-за того, що ми маємо таку дитину з ментальними порушеннями.
Мама Івана Дарина каже, їм дуже пощастило, що у Коломиї є басейн, бо син любить плавати та займався зі спеціалістами в Херсоні, але тут, на Прикарпатті, ще й почав здобувати перемоги на змаганнях з плавання.
Ми шукали можливість хоча б якісь осередки його стабільного життя відновити для Івана. І ми були щасливі, коли ми знайшли можливість, знайшли таку тренерку, як Олена Дмитрівна, для того, щоб відновити наші тренування.
Але, каже мама Дарина, не медалі в пріоритеті.
Він має суттєві обмеження в ментальному розвитку, можливості комунікації, спілкування, але басейн, плавання – це те, де він почувається так само щасливо, як будь-яка інша дитина і людина. І це для нас надважливо. Ми знайшли для нашої дитини ту нішу, де він почувається успішним, він біжить сюди з радістю.
Результатами хлопців дуже пишається тренерка. Олена Федосюк каже, такі досягнення неможливі без спільної, наполегливої роботи підопічних та їхніх батьків.
Останні два роки я займаюся з дітьми з особливостями та з інвалідністю. Більша частина моїх дітей – це з ментальними порушеннями, це близько вісімдесяти дітей, але також з фізичними вадами. Ці діти дивують, і це дуже тішить.
А ще, продовжує тренерка Олена Федосюк, відрадно, що в Україні попри війну та інші труднощі все ж відбуваються такі спеціальні змагання.
Це є всесвітній рух, це є всесвітня спеціальна олімпіада для людей з ментальними порушеннями. Вони тішаться, вони розуміють. То здається, що вони не розуміють. Ні, навпаки, ці діти все розуміють, вони дуже тішаться грамотам, медалям. Для них це нове поїздки, змагання, середовище. Для них це досить цікаво. Це і соціалізація, і це і впевненість в собі, і відпрацювання навиків, і психологічна така обстановка.
Це така річ, де зустрічаються батьки, тренери і такі діти. І ті батьки, які думають, що за що мені така кара, ну поїдьте, ви не одні раз, кари нема ніякої. Робіть щось з собою, своєю дитиною, все буде добре.
Батько Захара та мати Івана кажуть, результати їхніх дітей після занять з плавання неймовірні, а тому звертаються до батьків з проханням не нехтувати можливістю організовувати для своїх дітей активні фахові заняття зі спеціалістами. Саме такі відбуваються у спортивному комплексі «Графіт», що у Коломиї на Миколайчука, двадцять шість Б.
З Оленою Дмитрівною він за рік зараз показав дуже великий прогрес і великий результат. Тут створені всі умови саме для того, щоб могли займатися діти з різними ментальними, фізичними порушеннями.
І він стає більш активнішим, соціальним, він вже підходить до тебе, говорить, що він хоче.
Насправді ми намагаємось всесторонньо підходити до цього питання. Сам наш комплекс, він є інклюзивно адаптований, тобто є обладнаний для діток зі спеціальними потребами. Ми, в свою чергу, намагаємось заохочувати цих дітей. Ми сприяємо в їхньому навчанні, проводимо заходи, зокрема і змагання для таких діток. Також у нас діє система гнучких знижок.
Не обмежуйте свої бажання і свої можливості, бо ніколи не знаєш, який результат буде на виході.
Марина Максимів, Андрій Флоря. Події ен те ка.